Друзі, всім привіт! Квадро-мото. Сьогодні знімаємо для вас Forte Shark друга модель, люксова, на отаких от титанових дисках. Е, значить, хто не знав, е, ці модифікації випускалися з двадцять третього по двадцять четвертий рік включно. Е, Зараз вийшла нова модифікація вже Forte Shark модель третя, вона йде повністю перероблена, тобто із них е, схожості там майже не залишилось. Але ця модифікація досі є е, надійною, класною, от, скажімо так, класним показником те, як мали би бути квадроцикли прогулянкові, як це зроблено от, на сьогоднішній момент. І саме на таких дисках випускаються і купуються вони по сей день. Тобто популярність вони не втратили. Тому вирішили для вас зняти таке ось відео. Е, мотор тут стоїть Tao Motor. Це, в принципі, і завод, і мотори вони ставлять на Комани, на деякі Мікелони і на Форте модифікації. Є ручний пуск, що дуже радує, є також електростартер, що теж дуже радує. Е, поворотники, освітлення, клаксон. Е, екранчик, до речі, тут іде ледовський, зараз покажу вам. От, логотип Tao Motor повністю електронний, показує дуже класно. Коробка варіатор під праву сторону, нейтральний драйв і реверс. Е, так, керується він за допомогою гашетки зазвичай. Також у нас в комплектації йдуть крила, в комплектації йде спинка зйомна, зіп з базовим набором там викруток запчастин. Двохрівнева посадка бачимо, тобто от форма підіймається для пасажира і для водія. Заливна горловина у нас е, між ногами знаходиться, тобто паливний бак у нас на передній частині біля вас. Е, на повному баці можна проїхати двісті кілометрів. Передня частина самого квадроцикла має посилену кенгурятну систему, тобто ось захист металевий і виносний тут захист. І він повністю накладки йдуть прямо на весь метал, тобто ззаду тут метал знаходиться усюди. Просто накладочки отакі, щоб воно було більш красиво. Сам кенгурятник зйомний, навіть якщо ви його погнете, його можна окремо придбати і замовити, доставити. Він захищає маленький отакий радіатор масляний, діодні повністю поворотні, діодні лінзи. Вони не повністю влагозахищені, тому якщо будете мити його з керхера, то цю частину треба мити обережно. Двойні образні рычаги стабілізаційні, вони обслуговані, прошприцовані, ось бачимо. Значить, незалежна амортизація з регулюванням на кожне колесо спереду і моноамортизація у нас на задню вісь. Задня вісь тут теж досить непогана. Тут двадцять п'ятий вал, розборний, є фаркоп, захист повністю знизу, збоку, з припеку і тормозного диска, і е, цепної передачі, посилений амортизатор задній стоїть, вихлопна система під праву сторону у нас, поворотники і стопорі теж у нас діодного типу. Е, гальма тут досить такі нормальні, Рекомендую після обкатки всі ці кріпежні болти повністю пройтись, щоб вони не розшатувались. Тому що оцей болтик, оцей, масльоночки всі перевірити, щоб все було чітко. Тому що гальмівна система від вібрацій, тому що вона зібрана і ніхто на них, по суті, не їздить, окрім клієнтів. По суті, вона може розшатуватись трішки. Тому, щоб супорт не погнуло вам, треба всі кріпежні оці елементи подотягувати. Так, фаркоп в комплектації йде, він теж зйомний, в принципі, от пластина, вона накладається. Все це метал. Фарба тут вся йде порошкова, рідна. Пластикові частини, вони глянцеві з наклейками. В принципі, тут царапатись особливо нема чому, тому що дуже багато наліпок іде, поняли? І особливості е, по сидінню. Е, Спинка досить зручна. Нагадаю, що вона зйомна, якщо хочете кофер поставити, можна. Тут два багажних відсіки. Ця штучка теж зйомна, якщо кофер ставити, можна на кофер її перенести. Проводу там вистачить, дорощувати не треба. Е, В комплектації два ключа. Також іде брелочки, ну це по стандарту. Е, Заводиться дистанційно, сигналізація і все таке інше. Значить, квадроцикл на сьогоднішній день коштує дві тисячі чотириста доларів. Доставка по Україні безкоштовна, гарантія один рік. Е, і, що саме класне, тут ідуть в цю ціну е, колеса вже легкосплавні. Тобто набагато е, яскравіше і прикольніше виглядають. Плюс, ну, вони, ну, я думаю, ви знаєте, чим відрізняється металевий диск від легкосплава. По суті, це просто стильово, це класно. Е, сама резина, до речі, забув сказати, передня двадцять три сім десять, задня у нас двадцять два десять десять, широка. Е, значить, замовити його можна за номером, який бачите на екрані. Доставляємо ми додому без передоплати в такому от зібраному стані. Вони готові. Е, на облік вони не ставляться, але в цілому е, квадроцикли ці для бездоріжжя. Якщо вас зацікавила дана модель, набирайте, будемо чекати.